Маєш таке творче дизайнерське резюме, надсилаєш десятки заявок і тиша або відмова? У мене для тебе погана новина. Я спеціально запитала у топ-компанії, який відсоток найнятих кандидатів мають таке резюме. Відповідь – 0%. Але є хороша новина. В сьогоднішньому відео розповімо, як це працює і що треба зробити з резюме, щоб отримати омріяний офер.
Йшов auto-reject. Я це резюме взагалі не бачу.
І не дай Боже, після цього відео у вас буде з 5 зірок 4 зірки типу англійський, українська 5 зірок. Ні, це супер-мега непрофесійно.
Кандидатів ми реджектимо на етапі резюме, десь 98.
Мене звати Ліза, я дизайнерка у Сан-Франциско. Це канал Ліза про дизайн, канал, який допомагає будувати успішну кар'єру. Дисклеймер до відео. Ми будемо говорити тут про технології зі сторони рекрутингу, і важливо розуміти, що кожна компанія використовує їх по-різному. Умовно, чим цікавіша компанія, тим більше вони отримують кандидатів, тим більше і сильніше вони юзають технології, щоб зменшити кількість заявок. Резюме – це перший етап, на якому ви знайомитесь з компанією. Якщо ви робите творче дизайнерське резюме, це як мінімум одна з причин, означає, що ви взагалі не розумієте, як працюють технології. А суть нашої професії – це саме технології. І я кажу про ATS – Applicant Tracking System – система відстеження кандидатів. І, як завжди, в цьому питанні я довіряю виключно Ользі, тому що знаю її особисто, знаю, з якими топ-кандидатами і талановитими людьми вона працює. І ви можете перейти на LinkedIn і подивитися, і впевнитися в її нереальному experience і. Restream, Genesis, ой!
Більшість job-сайтів, які зараз є, вони мають інтеграцію з більшою частиною теж ATS-ок, тобто, умовно, якщо ти еплаєшся через LinkedIn, все одно рекрутер отримує це резюме, скоріш за все, вже в ATS.
Чому це так працює? Процес найму співробітника, щоб ви просто розуміли, насправді дуже дорогий з боку компанії. І щоб не витрачати і без того коштовний час, існують системи, які перевіряють ваше резюме перед тим, як його бачить рекрутер. ATS насправді дуже логічна штука. Він працює таким чином, що ти завантажуєш резюме, система намагається витягнути весь текст, розкладає все по категоріям: освіта, досвід, навички, сертифікати, шукає конкретні ключові слова і передає цю інформацію максимально зручним способом для рекрутера, також зазначаючи по ключовим словам, яке резюме найбільш релевантне.
Є два варіанти. Або перевіряти apply мануально, тобто я перевіряю самостійно руками кожне резюме, Або можна налаштувати ATS таким чином, щоб за певними критеріями йшов auto reject. Ми використовуємо автоматичний reject за локацією, тобто якщо кандидат зааплаївся з певної локації, якої немає в нашому листі, я це резюме взагалі не бачу. Можна зробити достатньо багато фільтрів для того, щоб був автоматичний reject. А те, що стосується зараз ATS, які використовують AI, AI так само можна налаштувати так, як необхідно компанії, не самостійно мануально шукати певні скіли або певні тули в резюме, а показує, що умовно це резюме на 95% підпадає під вакансію, основуючись на тому, тому, тому і тому. А взагалі, якщо так подивитися, то під кожну майже вакансію 98, да, десь 98% резюме ми реджектимо на етапі резюме. Десь 98.
Це маленька пауза, нагадати підписатися на канал. Не забудьте, будь ласка, написати коментар. Це дуже і дуже і дуже важливо. Чесно скажу, просто таким чином відчуваю, що ці відео комусь потрібні. Якщо система не змогла прочитати твій текст, що просто майже неможливо зробити для творчих резюме, тому що ATS сприймає це все як картинки, або це не збігається з ключовими словами, то, ну, зрозуміло, що це відмова. І не дай Боже, після цього відео у вас буде фігма 5 зірок, або навички фігма як іконка. Або, наприклад, на мовах, я дуже часто бачу цю помилку, 5 з 5 зірок, 4 зірки типу англійські, українська 5 зірок. Ні, це супер-мега непрофесійно зі сторони дизайну, тому що, ну, для всіх зірки, пункти, існують слова upper intermediate, intermediate – це професійно. ATS ненавидить текст у текстових блоках, іконки, таблиці, колонки, дизайнерські елементи. Прикол у тому, що все це виглядає наче гарно, але не практично і не професійно, не дивлячись на те, що сучасні ATS-системи стають все розумнішими, вони краще читають колонки та складніші формати. Є проблема, ви не знаєте, яку саме систему використовує компанія. Тому професійне резюме виглядає от так. Перед тим, як перейдемо далі, я хочу поділитися, що я є авторкою дуже незвичного методу навчання дизайну моїх студентів.
Як це працює?
Тиждень ходжу по різним компаніям, спілкуюся з різними людьми, працюю сама, роблю дизайни сама, знаходжу найкращу тему і знімаю урок на патреон, щоб патреони могли бути конкурентно спроможніми шляхом швидкості і актуальності інформації. Наприклад, вийшов новий iOS, я була в Купертіно, побачила, наскільки вони серйозно до цього підходять. Все, я зрозуміла, що Apple дизайн, зняла два випуски розширених про всю документацію Apple стосовно нового iOS, і, скажу чесно, сама стала краще дизайнити після нього.
Lovable зарелізив співпрацю з Shopify. Ми одразу на цьому ж тижні, як вони зарелізили, зробили дизайн e-commerce. Зараз Fast and Figma, бо я була з подругою, вона дуже швидко дизайнить і надихнула на мене, і дуже багато за рахунок цього заробляє. Я вже зняла рубрику Fast and Figma. Я дуже сильно вас чекаю. Тож формат, який працює, це PDF-ка, чорно-біла зазвичай, привабливий читабельний шрифт. І додам момент про креативні резюме, дивлячись на наш ринок домашній. Ви можете мати гарне дизайнерське резюме творче, але не для онлайн-подачі, не для IT розвинених ринків. Для подачі в офлайн та, можливо, через знайомих або невеликі агенції це окей. Але якщо ви, ну, зірки, це точно ніде не окей. Але це опція, не обов'язок. Як би я радила особисто бути обережними з такого типу непрофесійними резюме. Всі ці творчі резюме, це навіть зі сторони, дивіться, от просто як дизайнер дизайнеру, як то кажуть. Уявіть собі, всі професійні резюме мають конкретну структуру, текстову, summary, досвід і так далі. І тут у когось творче таке, творче сяке, там у когось такий колір, тут зіронька, тут фігма чорно-біла іконка, тут фігма кольорова іконка. Ну, ви ж розумієте, що навіть на scale, якщо думати про це як дизайнер, ну, ваше резюме просто одразу ні, тому що воно не читається інтуїтивно. Так, ну що, ми зрозуміли, що професійне резюме виглядає так, зрозуміли причини, а тепер зміст, бо зміст є secret sauce. Писати просто «фігма, я дизайнер» – це не професійно. Поясню. Система і рекрутер мають зрозуміти, що ти не просто знаєш інструмент, ти реально вмієш його використовувати, ти приносиш результат. Непрофесійно писати дизайнер або просто фігма, бо designer with experience in Figma – це погано. Що має бути? Product designer with 5 years of experience creating mobile apps for 200K users, increasing engagement на 40 там відсотків. От, наприклад, давайте з дизайн-системами. Непрофесійно написати, я не знаю, Figma Master. Що це означає? Для мене це нічого не каже. Якщо ви напишете, що розробив дизайн-систему для такої-то компанії, з такою кількістю там людей, пришвидшив роботу всієї команди на 47 там відсотків, рекрутери компанії заінтересовані побачити, як ви цим користуєтесь. Знати Figma не каже нічого. У мене є погана новина. Велика кількість спеціалістів в IT, не тільки дизайнерів, користуються фігмою. Окей? Фігмою можна користуватися дуже по-різному. Тобто такі штучки, вони показують професійність. Да? Далі адаптація під вакансію. ATS шукає збіг між твоїм резюме і конкретною вакансією. Тобто його потрібно tailor. І тут, до речі, скажу чесно, чим цікавіша компанія, тим більше часу на це треба витрачати, бо в них більше кандидатів.
Як це працює? На простих прикладах. Що ми шукаємо в описі вакансії? Ми відкриваємо опис і дивимося, які потрібні обов'язки, навички, які бажані навички, preferred skills, програма, інструменти, там software tools, hard skills. Це ключові слова, які ATS ловить у твоєму CV.
Багато компаній це будуть використовувати і в тому плані, що рекрутер не буде мануально шукати ці ключові слова в резюме, а буде бачити просто їх умовно додатково виділеними і може їх перечитати, не намагаючись знайти їх в CV. Тут різні ATS пропонують різне рішення, вони можуть просто виділити це слово в резюме, наприклад, щоб рекрутер це додатково не шукав, а просто виокремив, ось воно, типу, як маркером підсвічене. Воно може бути додатково додане, типу як тег, наприклад, або, знову ж таки, наприклад, може сказати ATS, що цей кандидат на 95% підходить там під вакансію. Наприклад, ви працювали з SaaS, але чомусь в резюме не відмітили того, що ви працювали з SaaS. Відповідно, ATS може відреджектити просто тому, що цього слова ніде не було в резюме, це як ключовиком не вказано, і може ви і працювали з цим, але на етапі CV review ми просто про це не знаємо, а ніхто не буде витрачати час на те, щоб про це дізнатись. Або, наприклад, досвід з B2C є критичним, але це теж ніде не відображено в CV. Відповідно, це буде просто reject.
Саме ключові слова, які є в вакансії. Давайте на конкретному прикладі, це завжди легше. Наприклад, minimum qualification і preferred qualifications, там 8 years of experience building and shipping applications, потім leadership, там точно слово було. Тобто, наприклад, leadership, напевно, одне з частих. Там має бути написано: керував командою там з 15 людей, підвищив щось на 15%. Недостатньо написати, що ви просто керівник. Треба показати, який результат принесло ваше керівництво. Або, наприклад, 8 років, да, покажіть це. 10 plus years in product design for tech startup with 500K users. Якщо вам там згадують executives, да, директорів, presenting design strategies to C-level, securing там 2 мільйона бюджет, там презентував дизайн-стратегію C-level, отримав 2 securing, ну, коротше, отримав approve на погодження бюджету на 2 мільйона на твій напрям. Не що, а як і яким чином це працює. Тож, куди додавати ці ключові слова? Чесно, скрізь. Чим цікавіша для вас вакансія, тим більше на це витратити час. У summary, skills, в описах досвіду, у проектах. І головне, ще раз, ми не просто вставляємо слово «фігма». Вообще, нічого ми просто так туди не вставляємо, просто як фразу. Окей?
У мене, до речі, дуже близька людина зараз знайшла роботу за тиждень, з сіми подач 6 відповіли. І от резюме виглядає от кожен пункт, кожна строчка, що людина принесла в компанію там зі своїм навичком. Зараз зі штучним інтелектом я насправді обожнюю Claude. Це все як ніколи легко зробити. Ви можете попросити AI допомогти переписати досвід з цифрами, адаптувати резюме під вакансії, перевірити на ключові слова. Але також будьте обережні, тому що я вже не перший раз від рекрутерів чула, що через те, що їх робота — це постійно бачити заявки, вони дуже добре зчитують і розпізнають штучний інтелект. Тому розумійте, вони отримують тисячі заявок, штучний інтелект для всіх пише однаково, і це такий, ну, це одразу також відмова. Ми будемо ще казати, розмовляти про це наступне відео, тому не забувайте підписуватись, але нагадую, що продуктовий дизайн, design-driven компанії, вони всі в основі лежать технології, і повірте, все, що стосується IT, завжди є дуже багато тулів, тому всі процеси, з якими ви стикаєтесь в нашій професії, не забувайте, що на них є технологічне рішення. І коли ви висилаєте резюме, ви можете собі побачити кількість заявок, це одразу має бути у вас, знаєте, відчуття: ну, людина не буде це брати, це робить технологія, яким чином вона це робить і так далі. Маю надію, що це відео було корисне. А хто зі мною на Патреон, то погнали, я вас вже чекаю, ми там і штучним інтелектом дизайнимо, і технічну сторону вивчаємо, і Fast and Figma, і iOS розбираємо. Там, коротше, дуже багато, повірте, такого контенту ви не знайдете взагалі ніде. З вами була я, ваша Ліза, па-па і дизайнимо.